Середа, п'яте березня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Щоб заробити гроші, нищили автівки Сил оборони. Як ворожі поплічники обирали свої об'єкти для підпалів та що їм за це загрожує? Пензлі та фарби замість зброї. Як на Дніпропетровщині військовим допомагають адаптуватися до цивільного життя.
На таких заходах приємно з людьми поспілкуватися, приємно відволіктися, емоції залишаються, фотографії.
Люди можуть евакуюватися, а вони ні. Як волонтери рятують покинутих домашніх улюбленців та кому заважає єдиний на Донеччині спецпритулок для тварин.
Цілий?
Тривожний день у прибережних громадах Нікопольщини. Там цілий день лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з Б П Л А. Неспокійно в області було і вночі. Павлоград окупанти атакували ракетами. Відомо про пошкодження на двох промислових підприємствах. Побиті також вікна в двох п'ятиповерхівках. А по Нікопольщині росіяни цілили з артилерії, минулося без загиблих та поранених. В Антонівці на Херсонщині росіяни вбили чоловіка, окупанти скинули на нього вибухівку з Б П Л А. Дронові атаки по громадах не припиняються увесь день. А вночі в обласному центрі через артобстріл загинув охоронець гаражного кооперативу. Під прицілом залишається й Донеччина. У Слов'янську рятувальники ліквідували наслідки російського обстрілу. Ворог поцілив просто по житловому будинку. Попри небезпеку, надзвичайники полум'я приборкали, але приватна оселя вщент зруйнована. Інформація про постраждалих відсутня. Люди можуть евакуюватися, їм тікати нікуди. Корова з Котлиного, кози з Андріївки, собаки з Удачного. На Донеччині існує єдиний спецпритулок для великої худоби і домашніх тварин. Його заснувала волонтерка з Добропілля Вікторія Житкова. Підопічних там годують і прищеплюють. На тимчасове утримання своїх улюбленців залишають і військові. Та виявляється, добрі справи волонтерів острівця порятунку подобаються не всім. Днями до прихистку вдерлися невідомі озброєні люди. Чого хотіли і чи закриють спецпритулок? Репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Куди? Цілий?
Да, все целые.
Російський дрон атакував мікроавтобус, в якому перевозили домашніх тварин.
Щоб його не добили. Блять, каву нахуй розлив.
Волонтери побачили ворожу пташку і встигли вискочити. Дивом ніхто не загинув.
Ці в Родинському прилетів по нам дрон.
Дай, давай.
В зруйнованих російськими військами містах і селах сотні безхатніх тварин. Собак і котів прямо з вулиць забирають волонтери.
Ось ми ловили, їздили собак. Всі думають, що це дуже легко, це не дуже легко, це все тяжко. Вони кусаються. По всьому Добропільському району, Новодонецьке, Шостаківка, ну дуже багато сел, тварин дуже багато, вивозять військові з нуля, привозять, просто завозять у село найближче і поїдуть далі.
Добровольці підбирають як безхатніх, так і породистих тваринок.
Американська акіта ми вивезли, в Черкаси ми вивозили. Бувають бульдоги французькі, в мене вдома французький бульдог теж з нуля вивезений. Дуже багато тварин різних порід, і кішок, і британські, і віслухи, яких тільки нема.
Цю хаскі знайшли у розтрощеному росіянами селі. Пса вивезли наші військові. Тварин збирають у спецпритулку, підліковують і стерилізують.
Провакцинуємо від сказу, обробимо від бліх, прочіпуємо також. Та далі вона піде на операційну.
Усе це безкоштовно роблять у єдиному на Донеччині спецпритулку для тварин. І виходжують тут не тільки домашніх котів і собак, розповідає волонтерка із Добропілля Вікторія Жидкова.
Что-то она сегодня без настроения. У них у всех человеческие имена.
У всіх є людські імена – Аліска, Аза, Сонька, козенят, щоправда, поки не назвали.
Алиска, Аза, Сонька. Козлят еще, правда, не назвали.
Під одним дахом кури, гуси, свиня і кози.
Марк,
Власниця каже, що ця коза дає лапу, мабуть, копита. Да? Якщо я їй сподобаюсь, вона й мене пригостить. Дай лапку. Ні, я чужий. У сараї порається дід Іван. Сіно підкидає, чистить за тваринами. Чужих його підопічні чують одразу і помітно нервують.
вытягивай, вытягивай голову.
Балована, да, голову засунула, да, дід Іван?
Вытягивай. Каждая, как и человек, которая балована, которая даже вредная бывает.
Так було і напередодні ввечері, коли тут з'явилися непрохані гості, розповідає чоловік.
Выхожу, двое стоит, это, ну, кто они, солдаты, не солдаты. Спрашиваю это, что вы хотели? Ну, они вот это вот, им надо помещение.
Навкруги поле і річка, звідки прийшли озброєні незнайомці, незрозуміло. І цивільні були змушені взятись за вила.
Заходит еще один человек и говорит: о,
Заходить ще один і каже: «О, свиня», і хватать цю свиню.
свиня. Говорит, и что?
Я жінка, і незрозуміло проти кого.
И он ее так, хвать цю свинью.
Я з вилами стою і захищаю це порося.
Баба против непонятно кого, я с вилами стою, защищаю эту свинью.
Поки дзвонили військовим, незнайомці зникли. Тварину спецпритулку утримують не на забій, розказують працівники. Кози й корови дають молоко.
Наша Люся, вот эта кормилица, мы ее эвакуировали с Котлиной. Был обстрел, и забрали ее. А вот ее дочечка уже родилась здесь она. Вот. Рябенькая, это Аня.
Ну, она с удачной. Ее хозяин хотел пустить под нож. Я за шесть с половиной тысяч ее купил. За счет молочка мы покупаем корма им.
І молоко, треба зазначити, дуже смачне. Молоко корови евакуйоване із Котлиного.
Да, но оно правда вкусное. Тут без всяких этих.
М-м.
Даже
Ну, це не магазинське, ні. Це справжнє, це домашнє молоко. У спецпритулок на тимчасове утримання везуть своїх підопічних і наші захисники. Бо на бойове завдання кота і пса брати не можна. На жаль, не всіх їх забирають назад.
боец спецподразделения.
Боєць спецпідрозділу, гарний, молодий чоловік.
Красивенный, молодой, красивый. Боня вообще была всегда с ним кошка.
Боня взагалі була завжди з ним.
Это красивая, серая, огромная кошка.
Красива, велика, сіра кішка. Він постійно писав і питав про неї, як там Боня.
Постоянно не писал, постоянно не спрашивал, как Боня, как Боня, как Боня. Боня начала чахнуть.
Боня почала хворіти. Зробили аналізи, а в неї все нормально.
Сдали анализы, а у нее все чисто, все хорошо.
І пішла на поправку.
Знаете, кошка пошла на поправку.
І раптом ми дізнаємося, він загинув.
И вдруг мы узнаем, он погиб.
Хочете вірити, а хочете ні. Він поділився з нею своїм життям.
Вот как хотите верьте, хотите нет. Он поделился с ней своей жизнью.
Добропільські волонтери оприлюднюють у соцмережах фото і відео покинутих тварин, сподіваючись, що власники відгукнуться і заберуть. А за донати закуповують корм і сіно, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Коментуйте цей випуск і підписуйтеся, аби бути в курсі головних новин. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану на Дніпропетровщині судитимуть військовослужбовця, який працював на ворога. Чоловік мав проросійські погляди та вирішив допомагати країні-агресорці. Для розвідувального центру Р Ф запроданець збирав та передавав дані про розташування, рух підрозділів та військової техніки по всій країні. Головним його завданням було встановити місця дислокації та пересування західної техніки, насамперед літаків Еф шістнадцять. Інформацію обвинувачений збирав за допомогою своїх знайомих військових. Під час обшуку в нього вилучили речові докази, які підтверджують протиправну діяльність на користь росіян. А інші поплічники ворога на Дніпропетровщині на замовлення Еф Ес Бе нищили автівки сил оборони. Групу паліїв затримали по гарячих слідах. Чотирьох чоловіків завербував російський куратор, коли вони шукали легкий заробіток в Телеграм. Він надав інструкцію для виготовлення запалювальних сумішей та перелік потенційних об'єктів. Під прицілом ворога були пікапи та мультивени Зе Ес У, які ремонтували після виконання бойових завдань на передовій. За інформацією Ес Бе У, підозрювані спалили дві військові автівки. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує до восьми років за ґратами.
А двоє інших піроманів з Дніпропетровщини підпалили квартиру в Чернігові. Брати двадцяти одного та п'ятнадцяти років вирішили заробити легких грошей. Підробіток теж знайшли в мережі. За підпал їм обіцяли дві тисячі доларів. Зловмисники приїхали в місто, вибили скло у квартирі та на першому поверсі облили бензином і кинули сірник. Паліїв затримали на одній з вулиць Чернігова. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Купили бензин на заправці. Розбили скло та підпалили.
Відзначились мешканці нашої області і на Вінниччині. Дев'ять років з конфіскацією майна за збут наркотиків отримала жителька Дніпропетровщини. Прокурори довели, жінка приїхала у Вінницю саме для торгівлі психотропами. Під час обшуків у неї вилучили заборонені речовини на загальну суму понад півмільйона гривень. Раніше жінка вже була засуджена за аналогічний злочин.
Слідчі повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення.
Безпілотники – це не лише сучасні технології, це майбутнє української армії. У двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді провели майстер-клас для цивільних. Керувати залізними пташками, що допомагають Зе Ес У нищити російських окупантів, навчали усіх охочих. Хто завітав на тренінг та чи знайшлися серед цивільних потенційні оператори ударних Б П Л А? Дивіться.
Невелике приміщення, де чутно лише дзижчання. Тут цивільні вчаться керувати безпілотниками. На столах симулятори, у руках джойстик, а перед очима екрани, що відкривають новий світ можливостей. У двадцять п'ятій бригаді кожен може спробувати себе у ролі оператора дронів.
Для того, щоб летіти вперед, тобі треба правий стік дати догори. От ось правий стік, трошки догори, дрон нахиляється, відповідно, може вже летіти вперед.
А від теорії одразу переходять до практики. Андрію лише п'ятнадцять, літати сьогодні спробував вперше. Тренувався на симуляторі та у реальному житті. І різниця, зізнається, колосальна.
У реальному житті якось по- по-іншому почувається. Тобто я бачу, що я роблю, і в реальному житті якось я більш здержано до, до моїх керувань дроном, ніж у емуляторі якось свободніше там почуваюся.
Учасники тренувань із захопленням спостерігають за рухами дронів та самі пробують маневрувати. Дехто вперше бере до рук джойстик, але основу управління Б П Л А засвоює вже за кілька хвилин.
У всіх виходить. Навіть здивований, бо діти досить швидко вчаться, набагато швидше, ніж дорослі.
Олег – військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. До війська доєднався на початку повномасштабного. Спершу був у піхоті, а рік тому вивчився на оператора дрона.
Навчання на безпілотники, власне, відбувалося вже в самій бригаді безпосередньо. Проходило близько місяця по часу. Після цього ми вже відправилися в наш підрозділ.
Нині ж вже ділиться набутими знаннями та навичками з усіма охочими. Першими результатами, каже, задоволений. Наголошує, такі тренінги важливі, бо цивільні мають бути готовими до будь-яких ситуацій.
Я вважаю, що будь-який цивільний, він має готуватися, в принципі, для того, щоб бути готовим до військової служби. Проходити навчання не тільки з безпілотниками, а й, можливо, загальну військову підготовку, якісь базові аспекти для цивільних, тактична медицина, оскільки це може знадобитися, на жаль, і в повсякденному цивільному житті.
Серед інструкторів кращі оператори безпілотників двадцять п'ятої бригади. На майстер-клас привезли і справжніх пташок, яких січеславські десантники використовують на полі бою.
Для цивільного населення, ну, в плані ми їх проводимо для того, щоб вони розуміли, чим ми працюємо, що це таке.
У фонді сприяння двадцять п'ятої бригади кажуть, такі майстер-класи та тренінги повинні стати частиною життя українців і об'єднати суспільство навколо нашої спільної мети.
Дуже важливо частіше військовим зустрічатися з цивільним населенням, тому що ну, ми зараз живемо таку епоху, в епоху війни, яка, схоже, ну, важко сказати, коли вона закінчиться, ця війна. І чим суспільство буде монолітнішим, чим воно буде об'єднанішим, чим воно буде готовим допомагати підставляти плече Збройним силам, тим скоріше прийде перемога.
Але ця ініціатива не лише про навчання, вона про майбутнє. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Олександр Тимощук сподівається, деякі учасники після майстер-класу замисляться про службу у війську.
Як для мене, як для командира, напевно, основне, щоб от цивільні там побачили, да, і потім прямо від звідси пішли до нас в рекрутинговий центр двадцять п'ятої бригади, тому що досвідчені люди, молоді, енергійні, ми їх потребуємо.
Не страшно, якщо досвіду та навичок бракує. Всього навчать, переконують у бригаді. Головне, кажуть, бажання захищати країну від російської навали. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Повернутися до цивільного життя після війни – складне завдання не лише для військових, а й для їхніх родин. В Інтерпайпі розуміють цю проблему та створюють спеціальні програми реінтеграції для ветеранів. Один із таких заходів – арт-терапія, де колишні військові разом із близькими розмальовують тарілки в затишній атмосфері. Як творчість допомагає адаптації та яку підтримку надає підприємство своїм працівникам після служби? Дивіться в сюжеті Анастасії Шуляк.
Замість автомату – пензлик. Місяць тому Максим демобілізувався та повернувся на роботу в «Інтерпайп». За плечима два роки служби гранатометником на Донеччині та Луганщині. Весь цей час він знав, за спиною має надійний тил.
Інтерпайп допомагав, завжди спрашували, що потрібно, висилали новою поштою. Ну, форму, таке, спальники, рюкзаки.
Після повернення чоловіка з фронту роботодавець не припинив підтримку.
Це вже щоб, думаю, стабільність якась була.
Організував роботу без нічних змін та допомагав з лікуванням.
Тож і устроївся і так.
А для емоційного відновлення запрошує ветеранів на творчі майстер-класи. Обов'язково разом з близькими.
Завдяки таким локаціям, поїздкам, організаторам він стає щасливішою людиною, і в сім'ї це переноситься на сім'ю, звісно ж, на діток. Відволікається, тобто він навіть не вспоминає, в нього навіть немає таких гострих відчуттів, як було на, на, на початку, як він прийшов.
Ми сьогодні з татом, братом і сестричками приїхали розмальовувати герб України на тарілочках. Отак у мене виходить, і нам підіймає настрій розмальовки.
чотирнадцятирічний Ярослав живе в Нікополі, який постійно обстрілюють. Його тато Богдан влаштувався на завод вже після демобілізації та не жалкує.
Слава Богу, знайшов роботу, знайшов себе в Інтерпайпі. Доволі таки робота цікава. А Інтерпайп робить для нас, чесно кажучи, дуже багато. Дуже багато. І приємно так, що не забувають про нас, про військових.
На риболовлю, прогулянки на конях, гончарню та різноманітні творчі майстер-класи, як от сьогодні з розпису тарілок. Ветеран завжди приїздить з дружиною та чотирма дітьми.
А на таких заходах приємно з людьми поспілкуватися, приємно відволіктися, емоції залишаються, фотографії.
Наступна частина програми – прогулянка садовим центром. Тут всі тривоги і погані думки відходять на другий план, а родини мають змогу насолодитися теплими напоями та зефіром, запеченим на кострі.
Програму заходів розробляють разом з психологами. Головне завдання – комфортна, підтримуюча атмосфера для кожного учасника. На відміну від інших чоловіків, Леонід поки що не має родини, тому приїздить сам.
Хочеться іноді біля костра посидіти, зефір пожарити. Ну, це душевна реабілітація, так скажемо. Ну, відпочити від домашнього побуту, роботи. Взагалі, просто морально відпочити.
На сьогодні у «Інтерпайп» сто шістдесят п'ять ветеранів війни, і кожен з них отримує системну підтримку від підприємства.
Такі заходи – це частина великої програми ветеранської політики, яка затверджена в компанії «Інтерпайп». Окрім заходів, всі ветерани мають змогу отримати медичну підтримку, психологічний супровід.
Анастасія Шуляк, Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Сне на Січеславні. Вистава про майже біблійну історію претендує на престижну театральну нагороду. Нагадаємо, прем'єра відбулась у травні минулого року на сімдесятиріччя автора п'єси Григорія Гельфера. Зіграний акторами театру Д Г У спектакль отримав високі оцінки експертів. Нині ж вистава «Сне» увійшла у лонг-лист конкурсу театральних вистав Придніпров'я. Що про це думають автори та актори? Наші журналісти побували на спеціальному показі.
Ти маєш сказати євреям Єгипту, що час прийшов.
А ну як не повірять вони, спитають, як тебе звати.
Повірять.
Майже біблійна історія розгортається на невеликій сцені театру Д Г У. Мойсей розмовляє із Господом. Відомий у всьому світі пророк має виконати чи не головне завдання свого життя.
Виведи нас, Мойсей! Виведи. Так, євреї, бачу я, як важко живеться вам у єгипетському рабстві. Виконаю я волю Господа нашого.
Вистава «Сне» про шлях, який мали подолати євреї, аби позбутися одвічного рабства.
Я її написав десь за півроку. Ми її назвали майже біблійна історія. Ну, ось так. А, ну, по суті, це така класична драматургія з елементами там музичних якихось таких вставок.
У перекладі з древньоєврейської «сне» – це кущ, рослина, яка своїм яскравим світлом показала багатостраждальному народові вихід. Стара як світ історія, наче дзеркало, відображує події сьогодення, додає автор п'єси Григорій Гельфер.
Біблійна фабула про те, як єврейський народ виходив з єгипетського рабства. І мені здалося, що це, ну, досить співзвучно з тим, що зараз відбувається, що те, це, ну, ми вже як довго виходимо, але вони виходили сорок років, так. І тому я, ну, взяв за основу цю, цю фабулу і написав п'єсу.
Замість музично-сатиричних історій Григорій Гельфер пише драматично. Так вплинула на нього війна. Поставити на сцені цю двомовну історію майстер запросив режисера Володимира Петренка.
Як можна розповісти епос, да, народу, да, коли в тебе всього шість чи вісім акторів в такому форматі, що це було для мене викликом, як розповісти історію мільйонів, там, тисяч через, через якісь архетипи, ну, які були класно написані авторами.
И вообще, мы ж почти один народ. Даже языки очень похожи. Только я, фараон, на твоем языке говорить могу.
А ты на моем.
Нет. Да ты...
Євреї тут говорять українською, а єгиптяни – російськомовні. Драматичну історію на сцені перетворили у гротескну постановку колишні кавенщики, нині актори театру Д Г У.
Цю п'єсу написав чоловік, з яким я вже працюю більше тридцяти років поруч. Це Григорій Гельфер. І він не може писати без гумору. Тому це мені дуже до вподоби, це дуже близько до серця. А коли це ще й драма, по суті, по самій суті, то це дуже цікаво.
У нас дуже весело на репетиціях, не за- навіть якщо ми і у нас і драма буває, ми все одно до всього підходимо з юмором, бо зараз такі часи, що без юмора неможливо.
Прем'єра вистави «Сне» відбулася минулоріч у травні. Нині ж вона у списку на отримання престижної театральної премії.
Експертна рада віддивилася відео вистав претендентів і сформувала довгий список. На наступному етапі зараз, на другому, ми передивляємося усі вистави наживо. Тобто їдемо до міст, де базуються театри, і дивимося вистави на їхніх рідних сценах.
З майже двадцяти відібраних вистав претенденток більшість драматичні історії, говорять експерти, але «Сне» на їхньому фоні вже суттєво вирізняється.
Мало комедій, на жаль, і заяву, заявлено мало комедій. І, е, ну, якщо можна назвати виставу, яку, яку ми сьогодні подивимося, комедією, це все-таки, ну, от така сатира. Е, тому це єдина отака вистава, яку можна зарахувати до ось цього жанру.
На початку березня буде сформований короткий список претендентів на отримання почесної премії «Січеславна двадцять двадцять п'ять». І після їх віддивлятимуться члени професійного міжнародного журі, а у травні стануть відомі імена переможців. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І увага жителям Придніпровська. Житловий масив завтра відключать від водопостачання. Причина – аварійно-відновлювальні роботи на мережах. Подачу припинять о восьмій ранку, повне відновлення обіцяють вже о чотирнадцятій. Споживачам рекомендують створити необхідний запас питної води. І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі прогнозують вдень чотирнадцять градусів тепла, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.
Ключі від квартир отримали родини військовослужбовців у Кам'янському. Їх особисто передав міський голова Андрій Білоусов. Це знак вдячності захисникам від громади за їхню мужність та захист рідної країни.
Хочу подякувати за те, що захищають нашу країну, захищають наше місто. Завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо жити і працювати. І дай Боже, щоб ця квартира, вона дійсно для вас була затишна.
Минулого року ми працювали, і в цьому році ми плануємо теж відпрацювати багато квартир і надати новим мешканцям ключі від цих квартир. Працюємо і хочемо, щоб максимально наші хлопці отримували і житло, і якісь пільги.
Трикімнатну квартиру отримала багатодітна сім'я воїна, який уже дев'ятий рік боронить Україну. Є тепер власне житло і у військовослужбовця, який разом із родиною залишив рідну Херсонщину через російську агресію. Обидва захисники, які на фронті з дві тисячі шістнадцятого року отримали в боях поранення, але зберегли силу духу та продовжують захищати рідну землю.
У нас четверо деток. М, Живем в однокомнатной квартире. Очень довольны. Будем уже в большой квартире с детками. У нас сыночек родился четвертого еще недавно. Самое главное, чтобы всем хлопцы поприходили. Наш папа пришел.
Мій чоловік воює з шістнадцятого року. Ми взагалі з Херсонської області, нам так прийшлося виїхати, коли напали на нас, покинути весь свій дім, все, що мало. Дякую меру, що дали нам квартиру, життя настане легшим.